Пожежа, вибиті вікна у квартирах і авто, а також сотні тисяч людей без світла. Такі наслідки ракетної атаки у Рівному. Сьогодні, двадцять восьмого листопада, близько сьомої години ранку, російські окупанти вдарили крилатими ракетами по об'єкту критичної інфраструктури Рівненщини.
Внаслідок влучання пошкоджень також зазнали житлові багатоквартирні будинки поруч.
У результаті на об'єкті інфраструктури виникла пожежа. До її ліквідації залучили більше п'ятдесяти вогнеборців та сімнадцять одиниць техніки. Деякий час рятувальники не могли підступити до місця пожежі, бо була загроза повторного удару. Як уточнили у Де Ес Ен Ес Рівненської області, ліквідація пожежі тривала понад три години. Біля будинків можна було зігрітися теплими напоями, допомогу людям надавали й психологи. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Зранку знеструмленими були понад двісті вісімдесят тисяч споживачів у Рівненській області. На вечір близько ще сто двадцять тисяч абонентів лишаються без світла. Зазначається, що покращити ситуацію вдалося завдяки резервним схемам заживлення. Спецслужби та правоохоронці фіксують наслідки обстрілу та обстежують територію на наявність вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Ес Бе У регіону розслідують черговий воєнний злочин Ер Еф за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни. Наразі співробітники Ес Бе У досліджують всі обставини та здійснюють цілий комплекс слідчих та оперативних заходів. Збирається відповідна доказова база, аби кожен винний за це звірство поніс заслужене покарання. Досудове розслідування проводять слідчі управління Ес Бе У в Рівненській області за процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури.